Я думаю, йду щось питати в Облама. О, Кро, привіт. Ти куди йдеш? Я просто хочу зараз спитати в Облама, що? Ну, просто спитати щось. А, так, я хочу тобі щось не сказати. Що? Облама є якась таємниця. Яка ще таємниця? Ну, він є, ну, вампіром. Що? Ну, він є вампіром і просто це приховує, просто приховується, але ж він виглядає як людина і проте вампір вони ж горять в сонці, чи не так це? Так, але Облам використовує спеціальний захист від того, щоб не горіти в сонці, і цей захист. Боже, що в мене за друзі? Що? Один демон, один вампір і що того? Що з того, що Облам дуже багато чого приховує. Тобто, ну, пам'ятаю один випадок, що його кожної ночі немає. Його немає вночі, і куди він зникає? Куди? Приблизно, що він йде в... Ну, я не знаю. Але як взяти, що вампіри вже сприймають ніч як ранок, то ти знаєш, куди йде. Так. На полювання. І це не сама добра ідея. Так. Але ж він виглядає як людина. У нього є спеціальна маскировка, яка допомагає йому не горіти в сонці і маскуватися на людину. Що? Ну, Облам не завжди був вампіром. Тобто, ну, знаєш, я би хотів би сказати, що Облам, ну, він, ну, з самого початку був людиною. Тобто, скажи, ну, це почалося з того, що Облам просто йшов в ліс. А наче він йшов в ліс? Ну, ми домовилися з Обламом, що зробимо в похід в ліс. Ну, тоді він заблудився. Кро! Це було тоді ніч, і, як ти розумієш, що вночі ходять вампіри, може, ти знаєш що. Кро, ти мене чуєш? Ти де? Кро! Мені страшно. А? Облам?
Я зараз не помиляюся, це він? Ей, Кро, мені страшно, ти мене чуєш? Кро, ти де? Мені страшно. Що? Я не розумію. Ай. Мені погано. Що? Як мені погано, боляче. Ай, мене вкусив вампір. Я, напевно, вже є вампіром. Ні. І що? Вже став. А! Що це за хрень?
Постій, ти хочеш казати, що Облам, він є вампіром?
Так.
Але ж Облам мені казав інше.
Тобто інше.
Ну, казав, що ви познайомились, коли тільки ти приїхав.
Та про що він меле?
Що?
Ну, я приїхав, але він сказав, що ми були знайомі, але ми були знайомі ще до того, як я сюди приїхав.
Як це?
Ну, якби він таки збрехав. Я просто сюди їду, тому що на канікули, а так я в місті живу.
Та?
Так. Але я точно не пам'ятаю, що я перший раз сюди приїхав. Я точно приїжджав вже не перший раз.
І ми тоді вже були знайомі з Обламом. Мені здається, що Облам тобі бреше.
Бреше? І що?
Тому що він бреше.
Так. І де докази, що він вампір? А, згадав, ти йому зараз скажеш, що просто піти в якусь там печеру, там побачити або стежити за
Облам і дізнатися. Я їй би хотів би це сказати, але добре.
Добре, йду питати. Облам!
Що?
Ти вампір?
Я? Я ні! Я людина. Вже ж я людина. Ти бачиш, що я є людиною.
Так, людиною. Облам, досить брехати.
А що ти зараз говориш? Я не розумію.
А, Облам, не говори, що ти вампір.
Я? Вампір? То я не є вампіром.
Облам, чесно признайся, що ти є вампіром.
Я, ну,
Облам, давай чесно.
Я не зможу.
Він що, зник? Знову втік.
А куди Облам зник?
Він
пішов. А, напевно, перелякався, що ти він нас скаже, що вампір, і ти не так його сприймеш, і буде його не будеш йти, його будеш ненавидити, і він просто втік, щоб після такого не сталося, так?
Ну, я би не сказав, що я буду його ненавидити.
Ну, я без поняття. Ну, я не знаю, йди шукай Облама.
А де живе Облам? Як мені знайти того Облама? А, тут. Облам, я хочу поговорити, я знаю, що ти вампір, просто признай. Облам! М? Облам.
Угу.
Облам, я... Облам.
Я не хочу зараз це казати.
Що?
Що я вампір? Та я є вампіром.
Але ж ти ж розумієш, що як ми є друзями, то друзі не приховують, що вони ким вони є.
Та, і я розумію, але що не те Кро, то Кро це робить, тому що Кро просто думає, що ти його не сприймеш, а я, знаєш, Евен, тобто, знаєш, чого я тебе не хочу це казати, що я є вампіром?
Що?
Ну, знаєш, Кро можна зрозуміти. Він просто не хоче казати, що він є вампіром, тому що він пов'язаний з, ну, тобто, демоном. Тобто він боїться, що він скаже, що він є демоном, тому що якби він скаже, що він є сином Лайцера, то ти його будеш ненавидити. Я можу його зрозуміти.
Але чого ти так поводиш його?
Я просто хотів ти сказати, що йому я вирішив сказати про цю таємницю, що ти зможеш якось з ним поговорити, і він не буде це приховувати.
Але з чого ти приховуєш це?
Я? Я просто... Я не просто вампір.
А що?
Ну, знаєш, можливо, коли буде ліпше, то я теж якось пов'язана з Лайцером.
Та ви здуріли чи що? Як це пов'язане з Лайцером?
Я? Тобто, знаєш, і розвідником Лайцера, і як просто є принцем, то і не буде навряд чи що казати Лайцером, тому що він любить тебе.
Я... Що?
Ну, я просто говорив з кого, що він, тобто, любить тебе. Та і просто не хочу те казати, тому що ти можеш перестати його любити. От я є розвідником, і це більш серйозніше, ніж якийсь там принц. Тому що як Кро просто сказав, що я він, Кро просто боявся, що він скаже, що він є демоном і сином Лайцера.
А що ти?
Що я? Я скажу, що я є розвідником Лайцера і приблизно пов'язаний з тим, то пов'язаний ще з культистами, то я буду в... Точно ти мене не сприймеш. І ти мене будеш справді ненавидіти, тому що я можу бути небезпекою, тому що я саме час працював на культистів.
Культистів?
Так. Вибач, і я тому не хотів це казати. Як просто є принцем, але тобі нічого поганого не робить, то я...
Що?
Вибач, я можу змінитися в ліпшу сторону. І чого я так поводжу, щоб просто скрити, що я є розвідником.
Добре, я тобі даю 3 дня.
Щоб ти змінився. Евен? Евен, постій, я...
Як він так міг? Ой.
Евен, що трапилося?
Що трапилося? Облам є не просто простим там, є просто вампіром.
А що?
Розвідником
Лайцера. Спасіте, я за це навіть не знав.
І це саме час Облам ти ще й про те і брехав, тому що боявся.
Ти його треба зрозуміти. Він просто не хоче це робити. Він просто виконує свою роботу, але насправді не хоче це робити.
Так, не хоче це робити. Він сказав, що ти ще мене любиш. Це брехня чи правда? Як він багато бреше, то може бути брехньою.
Ні, це правда, просто ти, може, так не сприймаєш, але я просто одне хочу собі сказати. Я тебе люблю. Знаю, це дивно. А що буде з нашим планом?
Нічого. Якось це троє зможемо це реалізувати.
Троє? Ти, я і Віолетта?
Та.
Та, ти можеш його зрозуміти. Неприємно, коли твій друг працює на двох стільцях, тобто на двох сторонах. Ти іще. Еван, ти треба зрозуміти Облама. Можливо, Облам може змінитися, всі люди можуть змінитися. Чи не так це?
Так, але цьому потрібен час.
Я думаю, що нам треба почекати. Може, не чекати, коли Облам просто зміниться і буде більш ліпшим.
Але як таке можливо?
Що він буде є розвідником? Ну, я сам не знаю. Я навіть не знав, що він є розвідником Лайцера. І я не можу це повірити.
Я теж.
Ми самі впораємося нашим планом. Тих теж достатньо. І ти теж можеш придумати план.
Так, я можу придумати план.
Я розумію, що Облам тебе якось підвів, ти від нього таке не чекав. Ти думав, що тільки я такий, але Облам теж.
Так, я справді того не чекав від Облама. Я думав, що тільки ти є просто пов'язаний з Лайцером, не тільки Облам.
Та, але дай йому час. Дай, можливо, він може виправитися і вибрати нашу сторону.
Добре, добре, Крула.
Угу. Добре, до побачення, солодкий.
До побачення. Чорт!
Та як таке можливо? Все. Не заспокойтеся. Добре. Все буде добре.
Це просто так.
Добре, ще ліпше буде вже лягати спати. Так буде вигати. А так буде тільки переживати, так буде ліпше.